Українському скаутингу виповнилося сто років. Стільки ж часу минуло із складання першої пластової присяги. Тепер осередки Національної скаутської організації «Пласт» діють у двадцяти двох областях України. Пластуни Тернопільщини цими вихідними відзначили ювілей. Основний етап свята бачила Марія Котенко.
Почали із молитви та гімну пласту. Навіть наймолодші пластуни сумлінно співали разом з усіма, добре пам'ятаючи усі слова. Традиційно новачки склали присягу. Після офіційної частини відбувся урочистий концерт в Українському домі «Перемога». Далі активітети по місту.
У будь-якому суспільстві, державі завжди була категорія людей, які брали на себе підвищений обов'язок. Це люди, які формували розвиток суспільства на роки та десятиліття. Я певен, що пласт уже став символом відродження України. І пласт виконує ту місію відродження духу, якого так не вистачає нашим людям.
Голова Тернопільського пласту Любомир Шимків вважає, що одна із місій на майбутнє – зростання кількості пластунів в області, а разом з тим і збільшення українців, вихованих на засадах християнської моралі.
Зараз пласт зовсім інший, ніж був колись, тому що зараз стоїть інша мета, ніж була мета в двадцятих роках. От конкретно за останні два роки, так, то в пласт в Тернополі збільшився як і кількісно, тому що у нас зараз вже близько п'ятсот чоловік, так і якісно, тому що більше проводимо міських акцій, долучаємося більше до міських акцій, маємо такі великі акції, як Вифлеємський вогонь миру, яка вже стала такою всеукраїнською, долучаємося до таких благодійних акції, як «Миколай про тебе не забуде», «Від серця до серця». От, ну і також дуже співпрацюємо з владою.
Усі діти і онуки корінного сорок четвертого куреня тернопільського пласту Богдана Олексія є пластунами. Пан Богдан першу присягу склав ще у дев'яності. Каже, туди не соромно і не страшно віддати своїх дітей.
Фактично, тернопільські пластуни ми з дев'ятдесятого року, тобто двадцять років минуло нашої діяльності. І вже виросло не одне покоління пластунів, які себе утвердили в житті. І я хочу сказати, що завдячуючи цій неперервності, тобто довготривалій е, діяльності впродовж ста років, е, дуже багато, ви знаєте, за кордоном збереглася наша українська спільнота в значній мірі завдячуючи і цій організації.
Пластунка-новачка Діана Колтун в організації третій рік. Вважає пластовий однострій не просто формою, а гордістю.
Там дуже добре, ми там граємо всякі ігри, там весело, добрі виховники.
Також почали збір коштів на паркову скульптуру пластунам у Тернополі, відкриття якої планують на вересень цього року.
Він буде знаходитися в парку Шевченка, нам планується, і це буде скульптура пластуна. І Сподіваємося, нам вдасться зібрати кошти, вдасться створити цю, ну, цей пам'ятник, і він приноситиме не лише естетичне задоволення тернополянам, але й матиме якусь історичну цінність, оскільки це є найдавніша, найчисельніша організація.
До свята ініціативою пластунів став проект «сто добрих справ до сторіччя пласту». Усіх членів організації заохочують щодня робити добрі маленькі справи.